Тут маленький Джек Рассел тер'єр бігає на території Перлина Красії. Іди сюди, іди сюди. Який любить камінчики. <laughs> Дай сюди камінчик. Дай сюди камінчик. Дай сюди мені камінчик. Так. Смачного вам, пані Людмила. Даєш камінчик? Давай. Ну, ну, ну. Ну, добре. Не даєш, я тобі дам. О, от камінчик у нас є, бачите, камінчик є. І ми так раз. І побігли за камінчиком. Ага. Той виплюнула. А взяла той. Ага, два зразу не вдається. Давай, давай, давай. Ну, та дасиш, ну я ж хочу тобі далі кинути. Ага. Дала, бачите? Оп. Чу. Давай, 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 давай. Термінатор малий. Чу. Раз. Так. Ну, давай, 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 давай. Оп, оп, оп. На. А? Дай писю, дай, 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 дай. Ти не з'їш мені того камінчика. О. Раз. Все, захекалася, захекалася. Та не їж, не треба, то не косточка. Не їж.